Найбільший та найстаріший музей області – Полтавський краєзнавчий музей імені Кричевського. На початок Другої світової його колекція налічувала понад сто сімнадцять тисяч експонатів. Основним завданням у ті роки було зберегти історичні та культурні надбання Полтавщини. Питання евакуації постало особливо гостро.
Директор нашого музею Іван Гнатович Скробот отримав повідомлення, що музею ніяких додаткових можливостей для евакуації надано не буде. Уявіть собі, сто дев'ятнадцять тисяч, сто вісімнадцять тисяч експонатів. Кожен історія.
На початку війни музеї обіцяли достатню кількість ешелонів для вивезення цінностей, але культурні установи їх так і не отримали. Евакуювали в першу чергу промислові підприємства, тому багато експонатів було втрачено. Окрім цього, в часи окупації персонал займався і іншими важливими справами.
Працівники музею додатково до своїх зобов'язань взяли на себе ще й протиповітряну оборону, і протихімічну оборону, і обладнання бомбосховищ, і таке інше.
Музей Короленка у роки війни мав інші труднощі. Більшість цінних речей вивезла і зберегла засновник музею Софія Короленко. Але саме приміщення музею окупував німецький комісар. Тому персоналу довелося працювати у Свердловську, приміщенні місцевої бібліотеки.
У Свердловську, але, звичайно ж, він не мав змоги виставляти експозицію. Музейні працівники проводили лекції, виступали з лекціями на підприємствах.
Будівлі обох музеїв під час відступу німці спалили. Споруди відреставрували у дев'яностих роках минулого століття.